Дев'ятий клас хімія. Хімія і сприйняття навколишнього світу. Хімічні знання допомагають краще зрозуміти наукову картину світу. У космічному просторі за умов високого вакууму та екстремальних температур існують лише окремі атоми, йони, молекули, а на планетах, їхніх супутниках, кометах деякі прості і складні речовини. Умови Землі, помірні температура і атмосферний тиск, енергія сонця сприяють утворенню різноманітних неорганічних і органічних сполук, існуванню живих організмів на планеті. Багато змін у природі Землі пов'язані з колообігом елементів і речовин, накопиченням їх в одних регіонах і перенесенням в інші. Знаючи про ці процеси, можна пояснити, наприклад, утворення різних корисних копалин, вапнякових печер, пустель, наявність у природній воді певних розчинених солей. Хімічні знання є складником загальної культури людини, полегшують її повсякденну діяльність і побут, допомагають зрозуміти, як побудований навколишній світ, яка роль у ньому речовин і хімічних реакцій. Використовуючи ці знання, ми зможемо запобігти забрудненню природи і зберегти її для наступних поколінь. Запам'ятаємо висновки. Хімія тісно пов'язана з іншими природничими науками. Це зумовило виникнення таких наук, як біохімія, геохімія, фізична хімія, екологічна хімія. Хімічні знання використовують спеціалісти в різних сферах. Прогресивний розвиток людства значною мірою зобов'язаний досягненням хімічної науки, застосуванню речовин і матеріалів, добутих хіміками. Хімічна промисловість України охоплює виробництво мінеральних добрив, вапна, соди, полімерів, пластмас, скла, цементу, багатьох неорганічних і органічних речовин, переробку нафти. Хімічні знання сприяють розумінню наукової картини світу, допомагають пояснити колообіг хімічних елементів у природі, різноманітні перетворення речовин на землі і у живих організмах, існування найменших частинок речовини в космосі.
Дослідимо достовірність реклами з погляду хімії. Дослідження достовірності реклами з погляду хімії за допомогою презентації. Співпрацюємо з автором презентації за темою «Дослідження достовірності реклами з погляду хімії». Реклама стала невід'ємним атрибутом нашого життя. Іноді вона допомагає зорієнтуватися на ті чи інші товари, вибрати найбільш підходящі для нас, але е, іноді реклама і шкодить, особливо малоосвіченим людям, обіцяючи чудеса. Численні рекламні ролики стверджують, що до складу хорошої зубної пасти обов'язково має бути включено фтор. Розвиваємо критичне мислення. Що ми з цього приводу знаємо і думаємо? Фторид – це природна речовина. Він є токсичним для людини, набагато більшим токсином, ніж важкий метал свинець. Кількість фториду в одному тюбику зубної пасти середнього розміру достатній для того, щоб убити маленьку дитину, якщо використати увесь тюбик за один раз. Фторид – це нейротоксин, який погіршує пам'ять, послаблює розумові здібності. Пасти, які були найширше розрекламовані, Colgate, Blend, Emet та інше, мають в собі найбільший вміст фтору. Люди стали купувати ці зубні пасти не тому, що їх користь доведена, а тому, що багаторазово повторена брехня у вигляді реклами і стала сприйматися багатьма людьми як правда. Чи погоджуєтеся ви з цією інформацією? Рослинна олія. Особливо позначка на пляшках соняшниковою олією без холестерину повинна спонукати громадян, яких хвилює це питання, купувати саме цю олію. Але далеко не всі знають про те, що холестерину немає і не може бути ні в одній пляшці олії будь-якої марки. Холестерин – це природний жирний спирт, що міститься в тваринних організмах. І писати на пляшках з олією без холестерину все одно, що писати без хліба, бо його там немає і так. Вітамін Е, який теж виступає в комунікації як конкурентна перевага, навпаки, Невід'ємна частина соняшникової олії. Чи погоджуєтеся ви з цією інформацією? Пральні порошки. Останній писк моди у галузі створення композиції для прання – це введення в порошки ферментів, тобто біологічних каталізаторів. Їх чомусь називають ензимами в рекламі. Ці речовини досить успішно справляються з біологічними забрудненнями, типу плям від яєць, крові, вина тощо. Порошки з ферментами можуть знадобитися при пранні, наприклад, скатертин або дитячих речей. Про це стверджує реклама. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ферменти не витримують температуру понад п'ятдесят градусів. Згадайте властивості білка, бо ферменти мають саме білкову природу. Так що при пранні постільної білизни, наприклад, з кип'ятінням, порошок з ферментами використовувати безглуздо. Тим більше, що їх присутність зазвичай помітно здорожує порошок. Ступінь забрудненості речей, склад і колір їх тканин, а також наявність плям на них є одними із головних критерій у виборі прального порошку. Колаген і еластин в кремі повернуть молодість шкіри. Іноді про це говорить нам рекламний ролик. Гірка правда полягає у тому, що скільки не втирай колаген шкіри, зморшок від цього менше не стане. Молекули еластину і колагену занадто великі, щоб проникнути через верхній шар шкіри. Це просто неможливо з точки зору медицини. Крім того, використати крем з колагеном може негативно позначитися на шкірі. Адже, як уже говорилося, колаген не може проникнути в шкіру, тому він буде просто закупорювати пори. Ну, а це призводить, самі знаєте, до чого. Втім, з допомогою колагену можна тимчасово позбутися від зморшок, знову ж, якщо зробити ін'єкцію, а не користуватися кремом. Креми на основі плаценти дуже ефективні. Це теж стверджує реклама. Досліджуючи дію плаценти, було відкрито ще в минулому столітті що в результаті експериментів секрет її впливу, як з'ясувалося, стероїдних гормонів, які, проникаючи в шкіру, справді омолоджують її. Але, і це важливо, незабаром після цього виявилося, що у плаценти є безліч побічних ефектів. Зокрема, вона змінює гормональний фон, що вже не дуже здорово. Тому вчені спробували прибрати гормони з плаценти, тобто саме те, що омолоджує шкіру. Втім, у більшості випадків, коли вам намагаються продати крем з плацентою, там немає плаценти. Чи погоджуєтеся ви з цим? Висновок. Дослідивши рекламу товарів, яку ми часто бачимо на екранах наших телевізорів та чуємо по звукових трансляторах, доходимо до висновку, що не завжди та інформація, яка озвучується або написана на етикетках, відповідає дійсності. Отже, щоб не впасти в халепу, потрібно не довіряти рекламі, а більш ретельно вивчати інформацію, яка зазначена на етикетці, оскільки лише від нас самих залежить наше здоров'я. Ну і, звичайно, важливо знати хімію, науку про речовини та їх перетворення.